Якщо ви змінюєте місце проживання і ви подались на карту побиту, то вам обов'язково потрібно поінформувати ужонд про це. Якщо ви, наприклад, і змінили і роботу, і місце проживання, то вам потрібно поінформувати, що ваше місце проживання змінилось, там, де ви подавалися раніше, написати відповідний лист, його можна знайти на сайті. В кожному уженді є на сайті лист, зразок такого листа, і його потрібно заповнити, написати ваш актуальний адрес і поінформувати, що у вас змінилось місце проживання і ваша справа перейде до Варшави. Так, коли вона перейде до Варшави, вас поінформують, який номер у вашій справі, так, який наданий номер, чи якісь документи потрібно додатково донести, а їх потрібно зразу долучити. Коли ви інформуєте уженд, якщо ви міняєте і місце проживання, і місце роботи, то вам потрібно, якщо ви подавались від роботи, то вам потрібно актуальні документи від нового роботодавця, залончник номер 1, умова найму, якщо у вас є вже на житло, так само показати, де ви проживаєте. І такі документи потрібно зразу долучити, коли ви інформуєте. І тоді вашу справу передадуть, наприклад, до Варшави. Якщо ви переїжджаєте до Варшави, то вашу справу туди передають і вона далі розглядається. На жаль, такі моменти затягують розгляд справи, але так потрібно робити завжди, коли ви переїжджаєте в інше місто. Так що, якщо вам потрібен супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.